Салют, гайси! І так, у нас сьогодні Casino Joker виграшні стратегії для онлайн казино. Ти-ди-дин. Так, давайте поки будемо крутіть, вертіть. Ми граємо з вами в слотик Бабуся Ягуся Cat Witch Chicken Legs. Ви зрозуміли? Chicken Legs. Отак от. Так, друзі, це у нас топ-слотик, один з топів. Гарний виграшний слот. Ми зараз з вами на ставочці 10 центиків. Я думаю, нам потрібно їх підвищувати. О, ой-ой-ой, у нас зразу і виграш пішов. Так, давайте піднімати, бо це щось якесь, як ми з вами щось, якійсь дитячій казці. Нам треба казка чуть-чуть подоросліше. Угу. От бачите? Підняли ставочки і почали у нас гарні виграші іти. Ви це бачите? Ви це бачите? Ми всього-навсього підняли на 10 центів. І у нас з вами супер виграш. 3,20 баксика. Come on, come on, сюди, сюди. Супер, супер. Друзі, ви також можете зіграти в цей слот або в інший, який вам подобається. Переходьте в опис під відео, там є ссылочка, тицяйте, клацайте, пробуйте. І заходьте, розважайтесь, розважайтесь з розумом, бо ми заходимо сюди для відпочинку, перезавантаження, для отримання гарних, хороших емоцій. Емоцій, друзі, емоцій. Супер, супер. Ось собі тут крутиться, вертиться. Так, до речі, з приводу ввода і вивода грошеняток все досить таки просто. Ви можете вибирати собі будь-який зручний спосіб, який вам подобається, чи це через крипту, чи через карту. Ну що це? Ну що це? Це прекрасний день. Це ідеальний наш день. Perfect, я б сказала. Так, вивод, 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 <laughs> вивод, вивод. Ну, краще вивод, вивод. Значить, через крипту, на карту, або картою, що саме вам потрібно. І також є спеціальні, тепер з'явилися боксики, такі як, наприклад, де ми можемо поповняти собі телефони або карти, і так само можемо поповнювати свій бонус. Ой, боже, вибачте, не бонус, свій кабінет. У мене ж тут бонуси, бонуси навалюють.
Так, давайте з вами, щоб було цікавіше, купимо бонуску за 4 баксика. Полетіли. 10 безкоштовних прокрутів. Полетіли. Зараз подивимося, що нам тут бабуся начаклує. Який в неї сьогодні настрій, то вона нам так спочатку досить таки гарно дала. Слухайте, лишилось 3 прокрути. Жадіна, жадіна. Опа. Тара-та-та, тара-та-та. Come on, come on. Супер. І останній прокрутик. Ну, слухайте, це все ж таки краще, ніж нічого. Дякую, бабуся Ягуся. Крутим, крутим. Що ж, друзі, я вам бажаю гарного настрою, гарних виграшів, бути завжди на позитиві і обов'язково бережіть себе. Всіх обняла і до нових відосиків. Па-па!